Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Resonance. І сьогодні у нас цікавий розбір не новини, хоча про новини, про дві штуки ми поговоримо. Просто якби сама ситуація. Коротше, давайте зараз як мінімум прочитаємо декілька новин, і я поясню, що я маю на увазі. Значить, перша новина, яку ми прочитаємо, це ось ця, що Avalanche підписали, ну, якщо бути точним, Avalabs, вони підписали меморандум з корейською компанією Vblock, щоб розвивати інфраструктуру токенізації реальних активів та стейблкоїнів у Південній Кореї. Тобто, в цілому, Avalanche він займає восьме місце в світі за вартістю токенізованих продуктів. Загальна вартість активу в них 3 мільярди доларів, 2,6 мільярди з них це стейблкоїни, там 243 мільйони інституційні фонди і 149-150 мільйонів боргові папері казначейства США. Також додатково в цій новині кажуть про те, що цей відкритий інтерес піднявся до 1 мільярда доларів, і це рекорд для токена. Ну, також тут ще пишуть про золотий хрест. Та, просто щось неймовірне. Значить, про перетин ковзних середніх. Що RSI тут ще піднявся, коротше, MACD, ну, коротше, повна фігня. Тобто, ще раз, вони ось цією новиною, ось цим фундаментальною подією дійсно пишуть про, говорять про те, що в нас і був вчорашнє зростання саме через цю новину. Окей, запам'ятовуємо, питань немає. Наступна новина, яку ми також розглянемо, це ось ця новина. І тут говориться про те, що Avalanche Foundation готує запуск казначейської компанії об'ємом плюс-мінус 1 мільярдів доларів США. Тобто, і що це викликало зростання токена, ну, на додаткові ще відсотки. Значить, вони планують створити дві компанії в США, які будуть управляти казначейством AVAX, тобто фонд Avalanche планує створити. Значить, перша угода за участю Five Mind Capital і залученням 500 мільйонів доларів через приватне розміщення акцій компанії, що вже торгується на NASDAQ. І також друга угода за участю Dragonfly Capital, тобто це створення окремої структури для залучення ще 500 мільйонів доларів, і очікується це також восени. Так, і також фонди веде переговори з великими гравцями, такими як BlackRock, Visa, ну, якби що також може підняти статус Avalanche у сфері традиційних фінансів. От конкретно ось ця новина, тут ще, здається, щось було. Ні, вже нічого не було. Ну, коротше, не суть. Тобто, є конкретно дві новини, вони кажуть про те, що в нас от вчорашнє зростання і сьогоднішнє, тобто, грубо кажучи, ось це останні там декілька днів, що ось це зростання викликано конкретно цими подіями. Окей, питань нема, дійсно, але от якщо ми, грубо кажучи, ведемося, да, на новини, тоді в мене постає питання, а ось ці продажі хто викуповував? Ось ці продажі хто викуповував? Ось ці продажі хто викуповував? А хто створював ось цю активність маркет покупки?
То. Якщо новини тільки зараз з'явилися. Тобто виходить, що ось цю активність створювали ось тут вже як мінімум майже 2 місяці створювали учасники. Знову ж таки, зверніть увагу, це про те, що я казав на минулих записах. Це, ну, от в понеділок я казав, розбирав, робив огляд ринку, огляд позицій по новинам. Я казав про те, що тут учасники піджимаються все вище, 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 що на продажах ми не опускаємося і на покупках потрошку-потрошку зростаємо, але не оновлюємо мінімум. Тобто це означає, що покупці тут активно викуповують ось лімітні заявки на продаж для того, щоб потенційно набрати і нагрести якомога більшу позицію. І ті, хто в мене на курсах, до речі, то тим я пояснюю, як працює ця механіка, і що ось тут потенційно далі буде, ну, типу, давайте так, ось цього ми типу, ще не бачимо, що тут далі буде подальше зростання. В мене є вже лонг-позиція з понеділка, я її відкрив, так що вже тримаю цю позицію по AVAX. Я в плюсі, як ви здогадалися. До речі, також напишіть, хто ще відкривав позиції разом зі мною в понеділок. Не фінансова рекомендація. От, але ви в коментарях напишіть. І я планую тримати до моменту, ще раз, майбутнє знаю тільки шахраї. В даному випадку я майбутнє не знаю, я можу лише спрогнозувати, оцінюючи теперішню волатильність, плюс розраховуючи потенційну якусь, ну, типу, моє бажання, як я собі хочу бачити цю волатильність, плюс я аналізую, що на зараз відбувається з об'ємами, тобто наскільки вони ефективні чи неефективні. Я бачу, що ось ці продажі неефективні, ці покупки активні. Вони також неефективні, але вони активні. Саме того ми бачимо ось це зростання. Тому якби постає питання, що краще? Аналізувати новини, шукати новини, чи дійсно просто відкрити класний графік, в скрінері отак пошукати. Та я нагадаю, що тут є платформа, скрінер. В скрінері в нас є ціла купа графіків, які ми можемо подивитися. Так, ти вантажишся чи ні? А, так, у мене щось здається з інтернетом. Ну, це запис, тому Бог з ним. Ну, коротше, через скрінер. Через скрінер можна подивитися безпосередньо цю всю історію. Тобто те, що відбувається на ринку, пошукати, знайти собі монети і після того вже приймати більш ефективніші інвестиційні рішення. Так, з вас лайк, підписка. З вас лайк, підписка. Також напишіть в коментарях, що ще ви тримаєте. От, що ви думаєте стосовно ось цього огляду, стосовно цієї монети. Так. А, і може ще напишіть ваше відношення до новин. Чи читаєте, що читаєте. Цікаво дійсно. Так, притримуйтеся ризиків і до нових зустрічей.